Привіт, друзі, у мене радість. У мене нарешті, напевно, років за шість чи за п'ять, сім, вісім, зацвів міскантус зібрінус, е, міскантус китайський. І я вам зараз його покажу. Він ось там, але детальніше дивіться прямо зараз. Друзі, дивіться, бачите, це міскантус зібрінус. І він мене вперше взагалі в цьому світі зацвів. І подивіться, які в нього прикольні. Бачите, суцвіття, вони такі покручені, всі хвилясті, дуже незвичайні. Ось, так само, як бачите, ось бувають такі от коти такі бувають незвичайні, бачите, ханічок. Єдиний від віконечка. Опа. Дивіться, яка в мене ханя хороша. Ханюнчик. Соромить, ось яка моя кукушечка. Так, то дивіться, що вам скажу. Зебрінус — це досить такий цікавий компактний сорт міскантуса китайського. А, він має такі дуже красиві листя, воно широке, з такими смужечками. Бачите, така в нього, така в нього експресія варіатна, так? А, міскантуси дуже потребують вологу. Звісно, він не помре, без вологи буде жити, але буде набагато менше. В цьому році багато тепла. Теж міскантус, міскантус зебрінус — це теплоросла трава, тобто росте тоді, коли вже буде реально просто мінімальна, мінімальний шанс заморозків. На відміну просто від елімуса. Бачите, зовсім інша рослина, вона взагалі нічого не боїться. Ось, і в цьому році у мене вперше зацвів міскантус зебрінус. Подивіться, які в нього красиві хвилясті е, суцвіття. Ну, звісно, тому що вже були перші морози, напевно, навряд чи він зможе зацвісти в повному обсязі, хоча, бачите, і ось преться вже, і вон, і там взагалі все. Але сподіваюся, що одного дня теплого, осіннього. Нагадую, що сьогодні в нас двадцяте жовтня, на секундочку. В принципі, вже в Фінляндії, мені подруга розказувала, вже сніг лежить час від часу. Ну, вчора точно подруга розказувала, значить він влігся, але лежить. Ось. Дивіться, максимальна висота мого міскантуса зараз десь метр вісімдесят. От, ну, трошки менше, напевно, десь метр сімдесят п'ять. Ну, може метр сімдесят. <laughs> Ладно. Ось такий. Він досить компактно тримає свою, свою крону. Виростає він ось там із землі. У нього абсолютно е, нормальна е, поведінка е, в, біля себе. Тобто вона, я там типу, себе не пускає через сорок кілометрів. Тут я просто закриваю, щоб отакий ось пирій не виростав. Поступово-поступово нарощую навколо себе е, дітлахів, колонію свою ділиться прекрасно. Поділка, щоб, ну, щоб, щоб міскантус був досить таки гарним кущем, треба пару років, щоб пройшло декілька, тому що е, він неохоче, він наростає, потім переростає, і так якось поступово-поступово, що якщо, наприклад, холодна якась частина України, то взагалі їм важко дається ріст, але потім, потім, потім тепло, сонце, сонце, тепло, і раз, і все, і пішла собі далі рости людина, як діти в школу. Тому, друзі, Отака, отака от краса цвіте в моєму саду, друзі. Все, цілую вас, пока.